Коляд, коляд, коляда, відвернись від нас біда, а повітряна тривога відлітай до Таганрога. Повертайтеся, герані, до Орла і до Казані. Дітки, щоб для нас співали, не боючись колядували. Відчиняйте швидко двері, світло бачимо в оселі. Наберіть води у склянки, зарядіть нам павербанки. В небі зіронька засяла, до нас у гості завітала. В Віфлеємі Бог родився, нам у вічі подивився. Благослови, дитятко Боже, зламати нас ніхто не зможе. Славимо Бога ми в це свято. Хочу усім я побажати, щоб Україна наша квітла, щоб в кожній хаті було світло, щоб хліб завжди був на столі, щоб жили ми завжди в теплі, вдома, а не на чужині. Дай Боже мира Україні!